17 на годиннику. Ефір ДніпроTV продовжує випуск новин. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Сакури перемоги. У Дніпрі до Дня Героя України демобілізовані військовослужбовці разом з дітьми висадили 12 японських вишен. Вони символізують відродження країни після нашої перемоги. На акції побувала і наша знімальна група.
Щось відчуваєте?
Надію на гарне майбутнє для нашої країни.
Олександр з позивним «Махно» посадив свою першу сакуру. До Дня Героїв України у сквері Дніпра пройшла акція у рамках програми «Дніпро квітучий».
Це створюється алея перемоги майбутнє. Може, ще зарано, але святкувати нам перемогу ще до неї далеко, на жаль. Але її наближуємо як можемо на різних фронтах. І тому це символічно такий захід, що ми вже починаємо готуватися до перемоги і таким чином показуємо всьому світу, що ми перемагаємо і обов'язково переможемо.
Військові, які отримали поранення та вже не повернуться на фронт, заклали першу алею перемоги із японськими деревами. Свій внесок зробили і вихованці закладу позашкілля. На дерева повісили символ України.
Так, ми самі зробили понад 100 штук цих паперових журавликів, і мені здається, що вони нашим військовим дуже будуть до вподоби. Ми показуємо те, що ми підтримуємо наших військових, те, що ми їм завжди готові на поготові допомогти та якось підтримати. Мені здається, що таких заходів треба робити більше, щоб вони постійно відчували цю підтримку.
Окрім цього, діти написали листівки з побажаннями для захисників та подарували свої малюнки.
Я хочу побажати військовим, щоб вони побачили свою родину.
12 незвичних дерев висадили завдяки департаменту благоустрою та інспекції з питань праці та зайнятості населення.
Це ті люди, які дали нам спокій, дали нам майбутнє, і про це неможливо вже забути ніколи. Сподіваюсь, в нашому місті таких алей перемоги буде більше, квітучих та гарних.
Допоміг у реалізації ідеї і садовий центр.
Всі наші думки, всі наші мрії тільки про наших героїв і про перемогу. Я сподіваюся, що ці сакури будуть завжди радувати гостей міста і наших героїв своїм гарним цвітінням і нагадувати про нашу перемогу.
Сакури, бо вони символізують відновлення. На наступну весну вони будуть розквітати І символізувати покращення, відновлення нашої країни і нашу надію на найкраще майбутнє нашої країни, на найкраще майбутнє задля наших дітлахів і всього українського народу.
Наприкінці заходу шотландська благодійна організація пригостила всіх гарячою піцею. Для військових зробили невеличкі подарунки. Олександр залишився задоволеним заходом. У планах чоловіка боротися з ворогом вже в тилу.
Я планую щось на кшталт кібербезпека в цій середі, щоб надалі боронити Україну вже не фізично, а інтелектуально.
Соціальні мережі заполонили тисячі фотографій військових, які публікують свої світлини з цивільного, а поруч з військового життя. Започаткувала цей тренд у Твіттері інструкторка з тактичної медицини Марія Назарова. Дівчина хотіла показати, що ніхто не народжений для війни, і багато військових сумують за своїм цивільним життям. Як реагують в соціальних мережах, чому деякі проти таких трендів та що думають дніпряни? Дивіться далі.
Ця свята людина їбачить, щоб ця гнида. Соцмережами останніми днями шириться дотепний флешмоб на підтримку ЗСУ. Тренд запустила у Твіттері волонтерка та інструкторка з тактичної медицини Марія Назарова.
Суть, яку я там якось підсвідомо закладала, це те, що всі військовослужбовці мали якесь своє цивільне життя, і зовсім не так давно більшість людей стали військовослужбовцями, і тому показати, що ніхто з нас не був народжений для війни.
Цей твіт набрав за декілька днів вже понад 3 мільйона переглядів та щонайменше 200 ретвітів. Такий тренд вподобали й інші військові. Вони почали публікувати свої фото на службі разом з довоєнними світлинами.
Ця свята людина пішла на свою другу війну, щоб оця гнида жила своє розкішне життя.
Поки 44-річний дід з грижами в спині воює на фронті, отой здоровий чорт звалив в Штати і відпочива на озері.
Ця прекрасна жінка другий рік на війнонці, щоб оця випіндрьожниця тягала свою жопу по фестивалях.
Побачте різницю. Перший народжений для війни, другий – ні. Це ж видно з першого погляду. Не розумію, чому обох посилати на фронт. Хай воює лише той, хто для цього народжений.
Я дуже рада, що багато людей показали себе, розказали свою історію, і так само цікаво дивитися, які вони в цивільному житті, да, що там, ну, навіть якщо ти його знаєш, його, ну, трохи ближче в підрозділі, але от він гуляє там Або він там діджей, да, і виявляється, що він дуже крутий діджей в цивільному житті. І от там стає зрозумілим якась історія його.
Авторка світлини каже, мета тренду аж ніяк не в критикуванні, та не всі це зрозуміли.
Люди зрозуміли це, мабуть, ті, які взагалі не відкрили там навіть картинку, вони думали, що цей тренд дійсно має на меті принизити людей, <laughs> які живуть життя, і це теж точно не так, тому що на всіх цих фотографіях одна й та сама людина, військовослужбовці, які показують себе в армії і себе в цивільному житті.
Ми вирішили спитати дніпрян їх думку.
Взагалі, насправді, дуже цікава тенденція думок в двох різних платформах. Типу, я бачив реакції в Твіттері, як люди на це реагують. Ну, цілком сприятливо і нормально, те, що люди, як і військові, і як звичайні люди, мають право на життя особисте поза зоною бойових дій. І реакція людей, які реагують на це в Facebook, коли вони подумали, що це дві різні дівчини, і дівчина військова засуджує дівчину, яка оце от перебуває в ресторані. Ну, це дуже смішно.
Ніхто з нас не народжений для війни і ніхто не має цього дізнатися, я вважаю, що за життя. Але якщо так складається, то треба підтримувати хлопців в армії, хто чим може.
Вони ж для чогось воюють, за нас, за нашу тишу, за те, що ми сидимо зараз і їмо піцу в парку, правильно? І ми повинні підтримувати їх. Я думаю, так, це дуже добре. Свята якісь здійснювати для наших військових, для наших захисників.
Класний тренд, якщо військові діляться ситуаціями, в яких вони були раніше, до прикладу, або ж зараз, то відповідно, щоб бачили люди, що відбувається з військовими і як їхнє життя проходить. Тобто я думаю, що це класний тренд.
А в кращих традиціях українців цей тренд перейшов і в ряд кумедних мемів.
Попри виклики війни, Дніпро продовжує працювати, аби зробити місто кращим та надати людям необхідну підтримку. Міський голова Борис Філатов провів черговий прийом громадян. Поставити питання прийшли понад півсотні дніпрян. Більшість звернень стосувалися ремонтів у під'їздах і заміни там вікон, а також оновлення покрівель і труб холодного водопостачання.
Нам пообещали в этом году до 1 августа сделать окна и крыши нашего дома. Будем этому очень рады, потому что наши жители действительно страдают от того, что течет крыша.
Я сьогодні зустрівся з нашими містянами, був черговий особистий прийом міського голови, і десь 50 людей, вони отримали допомогу від міськради. Ми відпрацювали всі питання. Питання ці, скажімо так, які турбують людей, це заміна вікон у під'їздах, це ремонти, ремонти дахів, ремонти під'їздів, поточні ремонти труб холодного водопостачання. Тому працюємо далі і будемо і далі цю практику запроваджувати, особистих прийомів міського голови, зустрічатися з людьми, спілкуватися, щоб наше рідне місто було краще і люди в умовах військового стану не відчували себе покинутими і розуміли, що міська влада працює і працює на благо людей.
Днями у Дніпрі у Палаці студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара відбувся меморіальний захід «День політолога. Вечір пам'яті загиблих випускників». За 9 років війни кафедра втратила 9 випускників різних років. Серед них і колишній співробітник холдингу майор 93-ї бригади Андрій Ніколайчук. Детальніше далі у сюжеті.
Днями у Дніпрі у Палаці студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара відбувся меморіальний захід «День політолога. Вечір пам'яті загиблих випускників». День політолога – це цілком мирне свято, яке об'єднує студентів, викладачів та випускників кафедри політології протягом вже більше 25 років. Але сьогодні в реаліях повномасштабної війни це вже не свято, а день пам'яті тих, хто віддав своє життя за Україну. Вже 9 випускників кафедри політології різних років відійшли у вічність. Один з них – Андрій Ніколайчук. Він також довгі роки був частиною холдингу «Наше місто», очолював відділ реклами. Потім викладачем військової кафедри університету митної справи та фінансів. І, не вагаючись, пішов добровольцем до лав 93-ї бригади вже в кінці лютого 2022 року. Казав, що просто не може інакше. Андрій був серед тих, хто звільняв Охтирку та Тростянець, тримав оборону Харківщини до її деокупації і загинув, виконуючи бойове завдання 17 вересня.
Він вступив з другого разу на політологію, бо в перший раз в нього трошки не вийшло. Він пішов до армії, потім повернувся і вступив все-таки на політологію. Він склав вступні іспити. Я вважаю, що він був класним студентом. І мені дуже приємно, що на кафедрі пам'ятають своїх студентів.
Ці люди, вони дуже світлі, вони дуже всією душею хотіли, щоб Україна перемогла, щоб вона розвивалася. І вшанувати ми хочемо їх пам'ять, тому що вони б хотіли продовження і цього свята, і вони б хотіли продовження політологічної традиції, розвитку політичної науки в Україні. Вони б хотіли, щоб Україна розвивалася як демократична європейська держава.
У Дніпрі ініціювали перенавчання переселенців та безробітних дніпрян на найзатребуваніші на ринку праці професії. Це кондитер, кухар, контролер-касир та кравець. Навчання відбудеться за сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Німеччини. Заявки приймаються до 31 травня, а саме навчання розпочнеться вже в червні.
Це один із наймасштабніших проєктів в Україні з підготовки фахівців на короткотермінових курсів. Їх відмінністю є те, що внаслідок цього перенавчання короткотермінового будуть отримані цими людьми, які приймуть участь в перенавчанні, сертифікати на підтвердження отримання часткової кваліфікації з певної спеціальності.
Навчаємося ми в аудиторному фонді від 2 до 3 тижнів, тобто 3 тижні обов'язково, 8 годин щодня. Є вихідні, але робота буде поєднуватися з теоретичним навчанням і практичним навчанням. А потім переходимо на підприємство.
Поліцейські Дніпра розшукали вокзальну ворожку та її спільниць. Мешканець Дніпра зафільмував, як жінка ромської національності разом з подругами виманювала гроші у військових. На відео боєць ніби в трансі дістає 500 гривень і віддає ворожці. Та ховає гроші в пазуху. Правоохоронці встановили особистість самої віщунки та її спільниць. Розшукали їх і почали слідство. Чисте довкілля навколо нас. Дніпро продовжує піклуватись про природу і підтримувати чистоту і охайність в усіх районах та на вулицях. У рамках свого чергування начальниця управління департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ірина Козлова відвідала декілька локацій, де перевірила виконання доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова, а також проінспектувала роботу комунальників, що побачила чергова і чи є наразі у місті проблема зі сміттям. Дивіться далі.
Щодня комунальники продовжують ліквідовувати стихійні сміттєзвалища, які дніпряни утворюють на вулицях міста. Наразі прибирання проходять у Шевченківському районі. Тут збирають побутові відходи й гілля.
Ми працюємо спільно з районними радами. Районні ради інспектують територію, фіксують наявні сміттєзвалища, подають заявку, розглядають їх на комісії по безхазяйним відходам, бо за законом ми маємо право вивозити за бюджетні кошти лише ті відходи, які не мають власника або власник яких не встановлений. І потім, відповідно до цього акту, ми передивляємося обсяги цих сміттєзвалищ і вивозимо їх за допомогою нашого перевізника.
Прибиральники вкотре закликають дбати про навколишнє середовище і викидати сміття у спеціально відведені для цього місця.
Давайте будемо слідкувати за екологією та не будемо засмічувати.
Чергова містом відвідала також полігон «Правобережний», який вважається найсучаснішим в нашому регіоні. Тут працює Сергій. Чоловік зізнається, що любить свою роботу, не дивлячись на деякі складнощі.
Люди не розуміють, що треба мусор бытовий, промышленный и строительный мусор аккуратно сложить пакеты, бытовой мусор в баки, а не кидатися на гілки і на бадель трави. І це приходиться. Наше руководство прийняло вимоги такі, що смішане сміття з 2023 року не привозить.
Несортоване сміття не може довго утримуватись на полігоні, бо назріє необхідність збільшувати площу зберігання.
Оці шаланди стоять біля мусорних баків. Ми упрощаємо вже людям вимоги для перевезення. І опять же просимо строїтельний мусор, битовий, все кидати в шаланди.
За нашою статистикою, за період проведення акції «Чисте Дніпро» збільшились обсяги на 300 тонн в день. Тобто наше місто кожен день становиться чистіше на дуже значний обсяг сміття.
На лінії працює близько 30 машин визначеного перевізника сміття «Екологія Д».
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Аварійна бригада Дніпроводоканалу проводить ремонти на кількох вулицях. Припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами читайте на нашому сайті, телеграм-каналі DniproTV та офіційному порталі Дніпровської міської ради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Це була остання інформація на цю мить. Підписуйтесь на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Dnipro TV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Facebook. Далі ефір продовжить мій колега Анатолій Шинкаренко із останніми новинами спорту. Я ж з вами прощаюсь до 19-ї. Бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 293 спортсмени, тренери та працівники фізичної культури нашої держави загинули через повномасштабну війну Росії в Україні. Подібну інформацію оприлюднив міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гуцай. Світла пам'ять янголам спорту. Лондонський Челсі планує провести 5 серпня поточного року на власному клубному стадіоні Стемфорд-Брідж зірковий благодійний футбольний матч для допомоги Україні у війні з Росією. Екс-гравець аристократів Андрій Шевченко та Олександр Зінченко з Арсеналу можуть стати капітанами двох команд, до складу яких увійдуть такі знаменитості, як телеведуча Майя Джама, співак Найл Хоран, легенда збірної Англії Девід Бекхем і експерт Алекс Скотт та інші. Зібрані кошти будуть спрямовані для глобальної благодійної організації президента України Володимира Зеленського «Юнайтед 24». Організатори Олімпійських ігор 2024, які відбудуться у столиці Франції Парижі в період з 26 липня по 11 серпня, планують встановити олімпійський вогонь на одній з головних пам'яток міста Ейфелевій вежі. Талісманами Олімпіади стали фригійські ковпаки, яких назвали фрігі. В офіційному логотипі змагань вкладено три сенси – золоту медаль, символ Франції Маріанна та олімпійський вогонь. Париж втретє прийматиме головну спортивну подію чотириріччя. Востаннє він був господарем 100 років тому у 24-му минулого століття. Уряд Камеруну заборонив футбольній збірній своєї країни проводити контрольний матч з Росією, що мав відбутися у Москві 15 червня. Нагадаємо про те, що російські клуби та збірні відсторонені від офіційних матчів та змагань під егідою ФІФА та УЄФА. Захисник збірної України з футболу і лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко опинився на 16-й позиції рейтингу 25 найкращих гравців поточного сезону англійської прем'єр-ліги, що його опублікував портал 442. Перша п'ятірка виглядає наступним чином. На першому місці форвард Манчестер Сіті Ерлінг Голланд. Далі йдуть Мартін Едегор, Арсенал Лондон, Маркус Решфорд, Манчестер Юнайтед, Гаррі Кейн, Тоттенхем Лондон і Букайо Сака, Арсенал Лондон. Шостий Кевін Де Брюйне, Манчестер Сіті, сьомий Каземіро, Манчестер Юнайтед, Мохамед Салах з Ліверпуля лише 12-й. УЄФА змінив час початку матчу четвертого туру кваліфікації Євро 2024 в групі Сі Україна-Мальта, який відбудеться 19 червня на стадіоні Антона Малатинського у словацькому місті Трнаві, що здатен вмістити на своїх трибунах трохи більше 9 тисяч вболівальників. Стартовий свисток наразі пролунає практично на 3 години раніше. Спочатку поєдинок мав розпочатися о 21:45 за київським часом. Наразі на офіційному сайті УЄФА стоїть інший 19:00. Офіційна причина такої зміни невідома. Неймовірного успіху друге місце загальнокомандного заліку та дві золоті нагороди, одну срібну і три бронзові в індивідуальному завоювали спортсмени збірної Дніпропетровської області за підсумками чемпіонату України з греко-римської боротьби, сутички якого були організовані і проведені на найвищому рівні на чотирьох килимах легкоатлетичного манежу з велотреком Львівського спортивного клубу армії. Неймовірного успіху друге місце загальнокомандного заліку та дві золоті нагороди, одну срібну і три бронзові в індивідуальному завоювали спортсмени збірної Дніпропетровської області за підсумками чемпіонату України з греко-римської боротьби, сутички якого були організовані і проведені на найвищому рівні на чотирьох килимах легкоатлетичного манежу з велотреком Львівського спортивного клубу армії. На тверде переконання старійшини вітчизняного тренерського корпусу, заслуженого тренера України Миколи Ставрінова, подібний тріумф – не випадковість, а результат побудованої розгалуженої вертикалі роботи усіх ланок від первинної дитячо-юнацької спортивної школи через Дніпровський фаховий коледж спорту і школу вищої спортивної майстерності до Придніпровської академії фізичної культури і спорту. Зрештою, все розпочинається на місцях в регіоні, де плідно працює низка вправних, досвідчених фахівців.
Это и Черевишный Валентин, и Сухиненко Сергей, это Кривой Рог, это Ковтун с Верхнеднепровска, это <clears throat> Юра Никитенко с Каменского. Вот. Это, конечно, династия, не продолжающаяся Сергея Николаевича Дорогана. Вот. В общем, это усилия всей нашей днепропетровской команды. Также школа высшего спортивного мастерства со стороны Дины Мифтахудиновой. Вот, «Динамо», областной совет, Сергей Артемович Барсегян. Тут очень немаловажна роль нашего училища физической культуры. У нас очень, недаром мы открыли отделение здесь, и руководство, и Михаил Наумович очень хорошо к этому отнесся, и отделение греко-римской, и вольной борьбы. И это отделение начало уже давать серьезные результаты. Главное, вот есть система. Это ДЮСШ, вот ДЮСШ, кстати, наше единоборство городское. Вот, ДЮСШ, спорт-интернат или училище, вот, ШВСМ, Институт физкультуры, вот Виктор Григорьевич Савченко, и вот этот зал, это наш центр, где мы собираемся все. Вот. Короче говоря, вот такая система, она работает.
Що стосується звітного турніру, то найвагомішим таким результатом стали дві золоті нагороди в особистому заліку. Одну з них у драматичній сутичці у ваговій категорії до 77 кілограмів здобув Дмитро Васецький. Він повів у рахунку 3-0 проти титулованого киянина Ельмара Нурієва. Втім, згодом останньому вдалося перехопити ініціативу, і вже він був попереду 5-3. Зрештою, за хвилину 20 секунд до закінчення поєдинку наш борець відіграв 2 бали і не тільки вирівняв становище 5-5, але й за правилами боротьби отримав перевагу, яку і зберіг до завершення зустрічі та став чемпіоном, хоча якістю власної боротьби залишився несповна задоволений.
Борьбой своей не до конца доволен, но доволен результатом, которого, ну, смог добиться. И ошибки, конечно, были допущены. Вот сейчас уже проводим работу над ошибками, стараемся их исправить, и чтобы в будущем показывать более качественную, более, так скажем, профессиональную борьбу.
Натомість інша медаль найвищого гатунку на перший погляд Сергію Омеліну дісталася легко і невимушено, адже у ваговій категорії до 97 кілограмів він за півтори хвилини святкував успіх над бронзовим призером чемпіонату Європи минулого року одеситом Владленом Козлюком. Вже на 30-й секунді дніпровець заробив 4 бали, а ще за 60 черговим кидком Сергій здобув дочасну перемогу, яка, можливо, для багатьох і стала несподіванкою, проте за подібним здобутком копітка праця тренера і атлета на тренуваннях.
Задоволений цілком, вдалося виконати завдання тренера, наставника, тому, ну, <clears throat> Все вдалося, задоволений.
Фіналу у суперваговій категорії дістався і Владислав Вороний. Проте спробувати свої сили у поєдинку за золоту нагороду проти володаря Кубка світу Олександра Чернецького, який представляє Донецьку область, йому завадила хвороба. Переборюючи її, він переможно провів усі попередні сутички, натомість на вирішальну вони з тренером вирішили не виходити, щоб уникнути ризику погіршення стану здоров'я.
Я заболів перед змаганнями. Перед виїздом я вже був хворий, боровся з температурою. І коли я попав в фінал, ми з тренером так домовилися і прийняли таке рішення, що ми не будемо боротися в фіналі. І ми просто знялися, щоб здоров'я важніше. На наступний раз буду вже здоровий, підготовлюся і виграємо, отримаємо перемогу. Ми ведемо набор до греко-римської боротьби. У нас тренування 4 рази в неділю, в понеділок, четвер і вівторок на 3:30, а в суботу на 2 години. Всіх бажаючих приходьте, всіх чекаємо з задоволенням, щоб становилися теж чемпіонами, як наша команда.
Натомість бронзова нагорода для учня Дніпровського фахового коледжу спорту Івана Стефанського стала безсумнівним успіхом, чим юнак, звісно, пишається, а здобутий досвід участі у такому представницькому турнірі стане для нього черговим кроком до нових перемог і звершень.
Конечно, успех. Ну, как сказать, для меня это был бесценный опыт. Вообще туда ехал для опыта, а получилось так, что еще и медальку с собой прихватил. Поэтому я, так сказать, счастлив, рад.
Окрім Івана, бронзовими призерами чемпіонату України з греко-римської боротьби стали Микола Яхонтов і Володимир Яковлєв. Останній, до речі, на старті турніру поступився своєму земляку, майбутньому володарю золотої медалі вище згаданому Дмитру Васецькому. Загалом звітні змагання стали етапом відбору для участі у чемпіонаті світу, що відбудеться на початку осені у столиці Сербії Белграді, де перші 5 місць отримають перепустки на Олімпійські ігри в Парижі 2024 року. Остаточно склад учасників Олімпіади буде сформовано за підсумками ще двох ліцензійних турнірів. На цьому мій випуск добігає кінця. Наш ефір продовжить моя колега Олеся Шевчук, яка розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.